Після прибуття групи оповіщення переконатися у достовірності адреси проживання рідних. Для потрапляння до приміщення, де проживають родичі, бажано не використовувати електричний дзвінок, а не наполегливо постукати у двері. Уточнити, чи дійсно вони батьки, дружина померлого. Уточнити, що останнє вони чули чи знають про загиблого, та, якщо потрібно, запитати стосовно дітей. Повідомлення близьких проводити старшому групи оповіщення у приміщенні, запросивши усіх сісти, у присутності інших членів групи, вказується прізвище, ім'я, ім'я по батькові, оголошуються обставини смерті, час та місце. Виказується співчуття від імені особового складу Збройних сил України. Після усного повідомлення родичів, шляхом спостереження оцінити їх психологічний стан, необхідність надання психологічної та медичної допомоги, прийняти невідкладні заходи, уточнити інформацію про особу, яка буде здійснювати від імені родини координацію заходів з організації поховання та представити зі складу групи особу, яка буде здійснювати координацію від Збройних сил України. Якщо у поведінці рідних померлого спостерігається загострення психічного стану або погіршення стану здоров'я, психолог, медичний працівник надають відповідну допомогу. У разі виникнення агресивної поведінки родичів, всім членам групи оповіщення повільно, без провокуючих дій залишити їх оселю. Термін перебування у родичів померлого визначає старший групи в залежності від ситуації.